Друзі мої, всім привіт, мене звати Єгор, і сьогодні я вам буду розповідати, що ж з Канадою не так. Я тут вже 3 тижні і вже встиг зрозуміти, що тут не так з цією країною, які тут є мінуси, і про це все зараз вам обов'язково розповім. Не переключайтесь. Це, звичайно, клікбейт, нічого такого не буде, просто хотів розповісти, від чого в мене, ну, не то, щоб там горить срака, але я передивився сам дуже багато відео про Канаду, і схвальних, і негативних. І часто, коли є якісь негативні відео, або навіть схвальні, треба розуміти, чесно кажучи, моя особиста думка, ні на що не претендую, треба розуміти, що це за людина. Чесно кажучи, іноді треба розуміти, який інтелектуальний рівень цієї людини. Я не хочу ні на кого наговорювати, але зараз ви зрозумієте, про що я розповідаю. Дивіться, буквально вчора моя дружина принесла там зі спілкування, де от мами граються з дітьми, таку історію, що тут в парку на Форксі, це, можливо, найголовніший парк даунтауну Вінніпегу, або, може, всього Вінніпегу, бомжі розбили ціле наметове містечко, і там живуть, і нікому не дозволяють себе фотографувати, повивішували сушитись свій одяг, і, типу, жах, жах, який жах. А мені це все розповідає Аліна, бо вона вчора з нами тут не гуляла. А вона була на курсах, я вам про це розповідав. А я тут вчора був і бачив цей табір наметовий, так би мовити. Я вам зняв, і зараз я вам розповім, що це таке. Так, дійсно, тут є намети. Я зараз просто дивлюсь на нього, коли вам це записую. Так, тут є намети, посередині стоїть фігвам. І дійсно, точніше, фігвам це трошки інше, вігвам. <laughs> І дійсно розвішані сукні червоні всюди, але коли ми сюди приїхали, у мене є таке хобі звертати увагу на номери автомобілів всюди. Я почав звертати увагу, що більшість номерів виконана в такому класичному, на класичному шаблоні манітобському, але є різні також інші шаблони, тобто не як ви всі звикли в Європі, що там на білому фоні, або як в якомусь Люксембурзі чи Нідерландах, на жовтому фоні цифри і там літери, там Норвегії якийсь зелений, так відрізняється. Ну, такого щось типу плану. Тут же, як і в Штатах, є усілякі малюнки. Наприклад, класичний такий малюнок Манітоби, це там ліси, зубри, ну, щось таке. От. Але я звертав увагу, що є такі шаблони номерів, де є червоні сукні або червоні долоньки. Мені спочатку це здалось трошки, ну, таким цікавим. Потім, коли ми вже орендували авто, ми проїжджали повз, ну, їхали так дорога, і збоку було сміттєзвалище Вінніпегу, і там на заборі висіли усілякі червоні майки, червоні сукні. Я щось подумав, що, ну, це не може бути просто так. Потім уже ми проїжджали якийсь парк, і там теж на заборі, але вже були не справжні сукні, а такі стилізовані, з чогось зроблені ці червоні сукні. І я вже задався тоді питанням, що це значить, бо зрозумів, що це не просто так. Виявилося, що ці червоні сукні – це знак проти насильства над жінками, знак, так би мовити, вбитих, закатованих, зґвалтованих жінок. Ну, тобто, коли ти можеш собі ці номера почепити, і, типу, ти, ну, підтримуєш такий рух там за безпеку жінок. Ну, так, це я своїми словами це. І цей наметовий табір, він теж, ну, вони щось відстоюють. Такий маленький майдан тут місцевий. І тому ті сукні вони повісили, бо це знак. І тут поруч стояли автомобілі цих, сьогодні не було, вчора були учасників цього всього. У них також були ці номери з червоними долоньками, з червоними сукнями. В Києві був Майдан, теж би могли подумати, що там теж якісь безхатьки щось там живуть, так? Тобто головне контекст. Але, ну, що роблять люди? Люди побачили, не зрозуміли, що це все значить, зробили якісь свої висновки, що це бомжі, що вони сушать свої червоні сукні. Тобто у людей нічого там в голові не щолкає, що, ну, чому всі речі червоні, чому це все сукні, чому, чому, чому. Тобто люди роблять одразу висновки. Тобто це бомжі сушать свої речі і йдуть і починають розносити це в маси. Розумієте, вони вже всьому готелю розповіли, що там бомжі розбили собі наметове містечко, який жах і таке інше. Тобто я за це і кажу, що коли ви чуєте якісь відео, там, наприклад, що хтось вам розповідає, що добре, що погано, задумайтесь про те взагалі, скільки розуму цієї людини, чи вона може адекватно сприймати навколишню реальність. Бо чи вона щось там бере, десь там гучних заголовків поначиталась, чи ще щось. Так, звичайно, я не можу казати, що тут нема проблем. Ну, проблеми є всюди і нема ніякої золотої країни, як мені пишуть, треба було їхати в Німеччину, там краще, треба їхати в Штати, там краще.
Друзі, я поїхав там, де краще мені. Наприклад, Німеччина. Ну, вона подобається багатьом, люди хочуть туди їхати, ну, будь ласка, це ваше право. Але я б не жив в Німеччині, навіть якби мені за це платили. Це взагалі не моя країна. Якби у мене, <laughs> знаєте, як був цей фільм «О чому говорять мужчини», і там вони там, типу, а от якщо б тебе там німці схватили. Якби мене схватили німці, ну, в смысле, нацисти, і сказали, або ми тобі прострілюємо ногу, або живеш в Німеччині, я сказав, давай ліву, ну, якби все. Ну, настільки мені не подобається, ну, бувати нормально, там, ну, красиво все, але жити в цій країні я би не хотів. Кому подобається, ваше право, будь ласка, я взагалі не проти, ну, живіть, я ж тільки за. Мені подобається мій вибір, бо у кожної людини свій вибір, він залежний від особистого досвіду, від якогось стану морального, психологічного, від того, що... Як ви дивитесь на життя, які у вас цінності, які у вас цілі, ну, дуже багато від чого. Зараз для мене Канада повністю така, як що я хотів від неї, я отримую, на що я очікував, я теж отримую. Тобто у мене не було тут ніякого культурного шоку чи ще щось. Ну, дивіться, просто от навіть є така штука. Ікра червона, чорна, люди платять за неї, ну, не маленькі гроші, можна навіть сказати, шалені. І для когось це прикраса там новорічного столу, чи різдвяного, чи може це якісь там навіть щось про розкіш їсти ікру. А знаєте, що для мене ікра? Я від неї ригаю. Ну, вибачте. Я, знаєте, яку ікру люблю? Кабачкову. Ту, що з магазину в колір дитячого поносу. От мені подобається. Я навіть за це в Польщі платив там 8 злотих за ту банку і їв її. Ну, такі у мене смаки, ну, вибачайте. <laughs> Вам подобається червона чи чорна, будь ласка, мені не подобається. Ну, якби, що тепер робити? Тому не треба мені це там, треба було їхати в Німеччину, що так Канада, ну, а мені подобається. От і все. І тому я хотів вам просто сказати, в мене немає мети там виправдовувати Канаду чи ще щось. Я бачу, що тут є ну, проблеми, не проблеми, просто щось, що мені не подобається, але тут і багато того, що мені подобається, розумієте? А от вам не подобається, ну, будь ласка, ви можете навіть мене не дивитися. Ну, я ж вам кажу, ми живемо, я хочу жити у вільному світі, тому я пропагандую. Я не пам'ятаю, хто це з філософів сказав, я не погоджуюсь з тим, що ви кажете, але я готовий вмерти за те, щоб ви могли це казати. Ну, тобто, я приблизно так же дивлюсь на життя, що кожен може висловлювати свою думку, але там, ну, ви поїхали в Штати, ви поїхали до Німеччини, ну, молодці, класно, все.
Стосовно того, чи мені пишуть, що Вінніпег — це якась срака, не згоден зовсім. Можливо, тільки маленька срачка, і то, як подивитися, з якої сторони на це все. Для когось тут щось таке неймовірне відбувається. Я ж кажу, просто деякі зараз почули назву Вінніпег, ну, коли я сюди приїхав. Не тому, що якийсь Єгор Колумб відкрив для вас Вінніпег. Ну, для когось відкрив. Але я про це місто знаю вже 22 роки. І 22 роки я хотів сюди потрапити. Не обов'язково тут жити, але потрапити сюди хотів. Про це буде окреме відео, розповім взагалі вам про Вінніпег. <laughs> Досить нетривіальна історія вийде. Тому так, друзі мої, просто я хотів це зняти і розповісти вам як один банальний приклад, що контекст важливий, і коли ви чуєте щось як і хороше, так і погане, треба розуміти, чи людина взагалі розуміє те, що вона каже. А то, знаєте, є такі типи, які розповідають про 2-3 тижні і несуть взагалі всяку ахінею про 33 бойових виходи. От, і, ну, і хтось там слухає і до цього часу. А якби, ну, вже 3 роки пройшло, і ми розуміємо, що людина несе херню. Ну, але деякі розуміли, що це від самого початку, а деяким дійшло через 2-3 роки. Тобто, так само і зараз, і тут є люди, які приїхали з нами в один день, тільки ми пізно ввечері в четвер, вони в день в четвер. І вже вчора також казали, що є багато хто не витримав і повернулись в Україну. І, можливо, я допускаю, що хтось навіть не витримав, але мені важко трохи уявити, що саме ви не витримали. Життя у чотирьохзірковому готелі безкоштовне з трьохразовою кормьошкою, ну, це було важко пережити. І повернулись в Україну, ну, вибачте, ну, можливо, вдома краще, я ж не спорю. Але це все, як на мене, тупо красива легенда, виправдати те, що ви приїхали, взяли гроші і поїхали назад. І не треба писати, що так, там не вийде мільйон, але навіть ми з усім цим кагалом, нас 5 людей, нам 4000 доларів вийшли квитки сюди. І навіть ми б, злітавши туди-сюди, у нас би був профіцит там десь в 3000 доларів, розумієте? 3000 доларів канадських в Польщі – це 9 тисяч злотих, 9 тисяч злотих на дорозі не валяється. Так це б ще дешевше вийшло, ми б чемодани не тягли, там би ще б зекономили. А якщо це було спланувати за більш дальній такий період, то це там взагалі можна було б і 5 тисяч витягнути б з цієї махінації, отримати 5 тисяч канадських доларів, тобто там 15 тисяч злотих. Так, приїхати в Польщу і, типу, поїхав до Канади, у тебе там тижнева чи двотижнева відпустка, подивився на країну, ще 5 тисяч цих привіз би я б. Ну, я би міг так зробити, наприклад. Тобто У мене була така можливість, скажімо так. Розумієте, я про це кажу, що коли люди щось розповідають, навіть коли я розповідаю, я просто закликаю, щоб, ну, було критичне мислення до того, що люди кажуть, що люди розповідають, на що вони там цей. Бо іноді, ну, я послухаю, я тут слухаю людей. Ну, я вам чесно хочу сказати, є адекватні люди, є багато. Приємно тут поспілкуватись. Є такі люди, що я з ними, ну, чую, що вони розповідають, і я просто думаю, я тебе наступного разу зустріну, перейду дорогу на інший бік і там пройду, просто щоб з тобою не розмовляти. От і все. Таке життя, така правда життя. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей. Па-па.